Сьогодні ми вирішили прогулятися чудовим містом Ужгородом. Крокуючи вулицями, ми поступово занурювались у стару частину міста, де відчувається особлива атмосфера минулих століть. Тут серед тихих вулиць заховані справжні скарби, чарівні закуточки, які відкриваються перед очима, ніби приховані перлини. Звернули в один з таких провулочків і відразу відчули, як шум міста залишився позаду, поступившись місцем затишку і спокою. Тут майже не видно людей, можна повністю розчинитися в мріях і думках, насолоджуючись красою старовинних будівель. Мені надзвичайно сподобалося це відкриття. Можливість побродити в цих провулках, відчути їхню магію і таємничість. Це як занурення в інший світ, де час ніби зупиняється, а ти з кожним кроком відкриваєш для себе щось нове і неймовірне. Малий Уж – це один із затишних провулків Ужгорода, який ніби прихований від очей більшості туристів. Цей куточок міста зберіг у собі особливу атмосферу старовини та спокій. Вулиця вузька, вимощена бруківкою, веде повз старі будинки, за якими відкриваються мальовничі краєвиди. Тут можна відчути, як місто розповідає свої давні історії, в яких переплітаються традиції, культура та неповторний шарм Ужгорода. Прогулянка по провулку Малий Уж – це справжня знахідка для тих, хто прагне відкрити для себе щось особливе і зануритися в тихий, автентичний світ цього міста прекрасного. Провулок Гірчичне зерно – це один із найчарівніших куточків Ужгорода, який має свою неповторну атмосферу. Цей провулок відомий своєю художньою та культурною аурою. Тут розташовані маленькі галереї, крамнички з виробами місцевих майстрів та затишні кафе, де можна насолодитися справжнім закарпатською гостинністю. Гірчичне зерно – місце, де мистецтво зустрічається з історією, де кожен куточок наповнений творчістю та креативом. Прогулянка цим провулком відкриває перед вами нові грані Ужгорода, запрошуючи зануритися у світ натхнення та краси, який тут відчувається буквально на кожному кроці. Я могла б гуляти тут цілий день, не поспішаючи, відкриваючи одну за одною ці приховані перлини Ужгорода. Кожен новий поворот, кожен закуток цього неметушливого міста приносить нові емоції і враження, які хочеться зберегти в пам'яті.